Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, ставлення поляків, друзі, до біженців з України в Польщі, що показало нове дослідження. Також, друзі, якщо ви біженець з України, якщо ви знаходитесь в Польщі, то, будь ласка, напишіть свою особисту думку щодо відношення поляків до вас як українських біженців. Буде дуже цікаво це прочитати. Дякую вам. Отож, друзі, більшість поляків вважають, що в їхньому оточенні добре ставляться для біженців з України. Про це свідчить нове дослідження, яке виконала компанія Social Changes на замовлення порталу wPolityki.pl. Респондентів питали про те, якими є ставлення до іммігрантів та біженців з України у їхньому найближчому оточенні. Отож, друзі, це дослідження проводилось нещодавно, 16-19 грудня, методом веб-інтерв'ю. Охопило близько 1080 респондентів. Отож, 40% опитаних заявили, що в їхньому найближчому оточенні ставлення до українських біженців дуже позитивно або швидше позитивне. Натомість 20% обрали відповіді дуже негативно або швидше негативне. Отож, дуже позитивно 8%, швидше позитивно 32%, дуже негативно 6% і швидше негативно 14%. У Польщі прорахували видатки на біженців за 2022 рік та прибутки, отримані від них в якості відрахувань із зарплати. Отож, друзі, що вийшло? Взагалі, в 2022 році Польща витратила близько на 328 тисяч дітей виплати по програмі 500+. Також на 12 тисяч дітей з України Польща виплачує допомогу в рамках програми «Сімейний капітал опікуючий». Також одноразову виплату 300+ для підготовки дитини до школи біженці з України отримали на 141 тисячу дітей. І крім цього, друзі, Польща виплатила одноразово по 300 злотих матеріальної допомоги для понад 1 мільйона біженців з України. На сьогодні, за останніми підрахунками, в Польщі офіційно, друзі, працевлаштовано близько 770 тисяч біженців з України, це приблизно 60-70% від загальної їхньої кількості. Ну, взагалі, друзі, у польському фонді підрахували, що Польща витратила в 2022 році на підтримку України та українських біженців близько 35-40 мільярдів злотих. Також підтримка українських біженців безпосередньо з державного бюджету склала близько 6 мільярдів злотих і допомога від органів місцевого самоврядування та неурядових організацій близько 10 мільярдів злотих. І решта 10 мільярдів злотих – це приватна допомога поляків. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях щодо підтримки біженців. Як ви вважаєте, наскільки Польща підтримала українських біженців і взагалі яке ставлення до вас, як біженців з України в Польщі? До зустрічі!